Всім привіт! Сьогодні ми з Женєю зіграємо. Не зрозумів. Богдан! Богдан, стій! Стояти! Ти чого мою скриню з діамантами вкрав?
Твою?
Ну так, мою.
Взагалі-то це моя.
Де це написано? Ти серйозно?
І взагалі.
Що взагалі? Та. Головне, щоб не помітив.
Ммм, за мною ніхто не слідкує? Ну ладно, охорона, ось цю скриню занесіть і поставте в сейф.
Так, сер.
Все, я піду покакаю.
Ви чого стоїте? Заносьте.
Нічого собі.
Ненавиджу двері.
Ви, двоє. Працюйте.
У нього навіть своя охорона є. Що такий важливий? Треба скриню забрати. У мене якраз є кілька ідей. У кожного будинку має бути каналізація. І схоже, це вона. Наче не дивляться. Все. Ой, фу. Головне не впасти в це. Фух. Прохід має бути десь тут. Ось він. Закритий. Добре, що у мене при собі завжди є гайковий ключ. Та чого ж ти так шумиш то? Я так розумію, це гараж.
Що це за звук?
Ой-ой. Всі питання потім. Що тут? Ящики. Візьму кілька штук. Ні, тобі здалося. Все, до побачення. Потім подивлюся, що там. Швидше, швидше. І ще ж закритий люк треба. Я думаю, складати тут. Доволі затишне місце і недалеко таскати. Давайте поскладаємо. І що ж тут таке?
Звук наче йшов з гаража.
Нічого собі! Це ж Лего Майнкрафт! А звідки у Богдана його стільки? Він же дуже дорогий. Звідки у нього стільки охорони?
Когось чекаєте?
Що? Ні, до побачення. Треба якось пробратися в дім. Але через каналізацію вже не вийде. Точно! Я зараз подзвоню другу. Секунду.
Алло, так, треба твоя допомога. Приходь швидше до будинку Богдана.
Я тебе чекаю.
Я вже тут.
Почекай, ти звідки знаєш його новий ад? О, байдуже, дивись. Ти маєш якось пройти до Богдана в дім і поставити портал цією пушкою. Зрозумів?
Окей, а шоколадку даш?
Добре, дам. Все, йди швидше, швидше, швидше. Давай.
Богдан, відкривай. О, Женя, привіт! Ти ж тільки годину тому був у мене. А я йшов додому, але в туалет захотілося, тому повернувся. Та проходь, туалет на другому поверсі. Ага, дякую.
Ну ще довго він там? Він вже мав відкрити портал. О, ну нарешті. Ось, тримай шоколадку і скидуй порталган.
А Скітлз?
Який скітлз? Ми домовлялися лише на шоколадку.
Ні, і на Скітлз.
Ладно. Ось, див, тримай гроші, тобі на тонну скітлса вистачить їх.
Опа, все, давай.
Все, бувай. Так, я на другому поверсі. Давайте з самої дальньої почнемо. Що тут, спальня? Так. Кіндер-сюрпризи. Це я забираю. Незерит! Це ще краще, ніж мої діаманти, але все ж. Поп-іти? Це якого року він взагалі тут все тримає? Так.
Після маленького перекусу треба сходити в туалет. Так, в туалеті мій же портал.
Це швидше, швидше. Фух. Я цього разу вирішив зробити все простіше і залізти на дах крюком. Ось так, потроху, потроху, головне не звалитися. Опа, не зовсім м'яке приземлення, але це не страшно. І як залізти? У мене з'явилася ідея, безшумна, але не чиста. Ну що поробиш? Ви ж лайки ставите під відео? Ауч. Богдана немає. І що ж тут? Шоколадні зайці? Незерит. Це добре. Ще незерит. Незерит, забираємо все.
Що це за звуки? Охорона, перевірте, що там.
Бургери. Ой-ой-ой-ой-ой. Забираю ще все. Забираю ще ящик і уходжу. Все, вилазимо. І тікаємо.
Можливо, ви спитаєте, чому я так одягнений? А це тому, що я прикинувся прибиральником, щоб унести ще більше скринь.
Ій, ти хто такий?
Я прибиральник.
Хто там?
Клінінг викликали?
Ні. А хто такий клінінг?
Я питаю, прибиральника викликали?
А, так, заходьте, ось дивіться, йдіть в ту кімнату на другому поверсі, там треба прибрати. Я зараз вам покажу. Ось ідіть за мною. Ось тут. Все, ви працюйте, а я піду.
І що ж там після його перекусу? Ой, фу! Це що він там таке їв? Ні, я туди не піду. Що в цій кімнаті? Незерит? Плюшева іграшка олень з дев'яноста дев'яти ночей? Це щось новеньке. Усе заберу. Давайте тут обережно розіб'ю скло. У мене якраз є гравіті пушка, і зараз поперекидую скрині поближче до сховку.
Стьоп, а тобі не здається дивним, що із будинку боса вилітають ящики і скрині? Та яка різниця, він нам платить за те, щоб ми стояли просто.
Як ви тут приземлитися зручно. Зараз буде справді дещо епічне, але спочатку треба розкласти ось так печиво це. Не жаліючи. І ось сюди. А тепер лишилося тільки почекати. Ось іде, іде. Іде в пастку.
Не зрозумів. Печивко? Ням-ням-ням. Е, що? Куди я полетів? З, три, т, з, з, в, в, ко, к, к, ко, кокос? В кокос?
Що? Який кокос? А, він же не вміє читати. Но поки його немає, я встигну винести хоча б кілька скринь. Добрий день. Я друг Богдана.
Якось я високовато. Добре, що у мене є відро з водою. Зараз буде епічний водор. Ні, вітер. А, Вітя дроп.
Гукав?
Ні.
Ну ладно, я тоді поїхав.
Ну, поїхали. <clears throat> Точніше, полетіли. А... Ай, опа, бобо. <laughs> Ладно, треба піти додому.
Він як взагалі вижив? А хоча це ж Богдан. Давно я такого вже не робив, але це дієво. Тому я перетворився в дівчину Богдана. Він поки що не знає, що у нього є дівчина. Тільки спочатку треба...
Тож нік було змінено на Богдана.
Ось тепер можна йти до Богдана. Тук-тук-тук.
А знову ви? Я сказав, що не буду купляти ваші палиці.
Ой. Доброї ночі. Навіщо ви привели мене в мої хороми?
Та наче день ще. А, він хвилюється. Дивіться, в костюмчики. Знову скрипка ця. Ладно, я напишу, тому що він же не чує.
Привіт, це твій дім? Нормально. А ти їла сьогодні?
Та я ж не питав, як у нього справа.
А покажеш дім? Так, сідай.
Що? Він, може він хотів сказати, що проходити?
Ні, сідай.
Куди?
Ем, ні, дякую. Ну, якщо ти не хочеш показувати мені свій дім, то я піду. Любимая. Що? Що? Ну йди звідси, мені й самому добре.
Ось зараз ви побачите через три, два, один.
Ладно, пробач, повернись, будь ласка, я покажу тобі свій сейф.
Опа, це саме те, що мені і треба.
Приходь.
Повеселішав. Ну ти хоча б двері закривай.
У мене тут кухня. Тут незерит.
О! Я візьму.
Тут ванна. Тут незерит. Тут... Як його нахи? Хол? Так, синтезатор. Тут незерит. Тут туалет, туди не заходь.
Чому? Я думаю, там і провіт. <coughs> Ні, не провітрилось.
Тут сходи на третій поверх, а тут спальня.
Щось іще тут Леоніс?
Лягай.
Ні, дякую, я відмовлюсь.
А де сейф? А, сейф. Він там.
Де там? Там?
Йди за мною. Ненавиджу двері.
Ну і де? Нічого собі. Ой, ще й сходи робить.
Нічого собі у нього оборона сейф. А сто відсотків має щось цінне лежати.
Так, пароль. Я не пам'ятаю.
Богдан.
Ой, не туди. Пароль один, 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 один.
Тобто тут чотиризначний код.
Ось сейф. А подивитися можна?
Серйозно, це той сейф?
Ні. Чому? Тому що там лежить саме цінне, що у мене є. Це ти. Тоді я піду. Ладно, стій, можеш подивитись.
І що ж тут таке? Що це? Фу!
Мені вже час іти. Як тобі середа? Стій, я зараз дам тобі трохи незериту.
Ну добре, давай. Це взагалі чудово. Я і так взяв у нього незерит, а він ще й мені принесе зараз. Ось, несе, несе.
Все, давай, березень мені.
Мабуть, хотів сказати напиши мені. І скільки ж він приніс мені незериту? Забираю і тікаю. Ви, скоріш за все, вже здогадалися, навіщо мені цей камінь і перчатка. А ті, хто ще не зрозумів, зараз побачите. Вставляємо камінь часу і... Наче спрацювало. Треба перевірити. Дивіться, спрацювало. Ось. Корова не рухається. А це означає, що можна йти до Богдана. Ну нічого собі у нього перекус. Попіти. Чудово. Що тут у нас? Я вибачаюсь, а що це Богдан робив? Я прямо зараз запишу кружечок у свій Telegram, тому хто підписаний на нього, могли вже дізнатися про це відео за кілька днів до його виходу.
Two thousand years later.
Ось я виклав, тому підписуйтеся в Telegram по посиланню в описі, щоб дізнаватися про цікаві відео раніше. Я заберу незерит. Ну, наче я все виніс. Стоп. Що це за кнопка? Я її раніше тут не бачив. Нічого собі! Тут скільки незерит?
В нього тут скрині з незеритом і ще й портал із його блоків. Треба все забрати. Все, поїхали.
До розморозки часу лишилося
Що?
десять, дев'ять, вісім, сім, шість,
Стоп, таймер, зупинись, почекай.
п'ять. Що? А ок.
Стоп, а що так можна було? Ще скриню заберу.
Брат, пробний період зупинки таймера скінчився. Продливати будеш?
М, що? Ну давай.
Окей, з тебе п'ятдесят лайків.
У мене немає стільки.
Ну тоді три, два, один. Час розморозився.
Фух, я встиг втекти. Але ви бачили, скільки там ще всього лишилося? Давайте ви зараз ставите десять лайків, і я відразу випускаю другу частину.
Охорона, де мої скрині?
Всім дякую за перегляд, всім бувайте, подивіться оці відео. І всім бувайте.